Вітаю! З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Міністерство оборони України та інші складові Сил оборони та безпеки України займають тверду та послідовну позицію з виявлення фактів порушення законодавства та викорінення корупційних явищ у своїх лавах. Функції здійснення координаційних заходів із оперативними підрозділами, спрямованих на протидію і виявлення кримінальних та адміністративних корупційних правопорушень, як і підтримання державного обвинувачення у суді, покладається законом на прокурорів спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. Тому рада вітати у нашій студії першого заступника керівника спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Павла Книша. Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нас. Отже, корупція – найстрашніший ворог органів державної влади, особливо під час війни і, зокрема, у сфері оборони. Тож, що ставить за мету саме в антикорупційній діяльності спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону?
Це є основний напрям діяльності. Ми координуємо діяльність правоохоронних органів, де ми бачимо, є недоопрацювання. Це є як і діяльність військових частин, тилових підрозділів, діяльність квартирно-експлуатаційних відділів, діяльність пов'язана з економічною складовою у сфері оборони, це нарахування грошових виплат законне і правильне, це забезпечення правильного витрачання бюджетних коштів, у тому числі на забезпечення матеріальної складової армії.
На яких напрямках зосереджувалася антикорупційна діяльність вашої спеціалізованої прокуратури і які підсумки діяльності за перше півріччя двадцять п'ятого року?
Це виявлення кримінальних злочинів, пов'язаних з корупцією, реалізація належного досудового розслідування кримінальних правопорушень, аудит бюджетних коштів сфер оборони. І не менш важливою складовою це є оборонно-промисловий комплекс. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року нами закінчено близько три тисячі шістсот кримінальних проваджень, скеровано до суду одна тисяча шістсот обвинувальних актів. З вказаної кількості тридцять дев'ять обвинувальних актів скеровано у сфері бюджету, які стосуються корупційних правопорушень, дев'яносто вісім пов'язані з одержанням або наданням неправомірної вигоди. Окрім цього, слід зазначити про пророблену нами роботу у сфері економічної безпеки держави, тобто це ті кримінальні правопорушення, внаслідок вчинення яких спричиняються збитки державі. Нами завершено близько ста двадцяти кримінальних проваджень, які скеровані до суду.
З якими випадками доводиться стикатися вам найчастіше? Епізодичними чи систематичними?
У своїй діяльності ми, як правило, стикаємося з епізодичними випадками вчинення корупційних кримінальних правопорушень. Це зловживання службовим становищем, які не містять системності. Разом з цим керівництво Офісу Генерального прокурора націлює нас на виявлення корупційних кримінальних правопорушень, пов'язаних із вчинення організованими злочинними групами. Такі факти ми виявляємо. Як приклад, можу привести, нами було виявлено у червні дві тисячі двадцять п'ятого року кримінальне правопорушення, яке було вчинено командиром частини, двома заступниками командира частини, а також начальниками двох підрозділів, які оформляли фіктивно на службу людей близько шістдесяти осіб, і за це отримували неправомірну вигоду в розмірі близько восьми мільйонів гривень. Ми вручили цим вказаним особам підозри і на даний час розслідуємо це провадження.
Нагадую, сьогодні з гостем студії «Радіо Бриз», першим заступником керівника спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Павлом Книшем ми спілкуємось про антикорупційну діяльність спеціалізованих прокуратур Південного регіону у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року. Якими є реальні кроки у боротьбі з корупцією і скільки кримінальних проваджень було направлено до суду з початку двадцять п'ятого року?
Станом на шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року нами завершено кримінальних проваджень шляхом скерування до суду близько ста двадцяти п'яти кримінальних проваджень. З цієї кількості дев'яносто вісім кримінальних проваджень пов'язані з наданням, одержанням неправомірної вигоди. Решта кримінальних проваджень – це зловживання, вчинені або шляхом розкрадання цих коштів, або шляхом зловживання службовим становищем їх привласнення. Упродовж шести місяців дві тисячі двадцять п'ятого року нами виявлялися керівники структурних підрозділів ер те це ка та ес пе на одержанні неправомірної вигоди. Це неодноразові, непоодинокі факти. Суми сягали і восьми тисяч доларів США. І ці грошові кошти надавалися громадянами за непризов на військову службу під час мобілізації в Збройні сили, за вчинення дій щодо зняття з розшуку з осіб, а також за те, щоб їх відпустили з воєнкомату після їх мобілізації. За наслідками досудового розслідування вказані кримінальні провадження будуть скеровані до суду і, відповідно, буде підтримуватись публічне обвинувачення спеціалізованою прокуратурою і будемо забезпечувати реальні вироки, щоб кожен винуватець поніс відповідне покарання. Окрім цього, слід вказати на сферу перетину державних кордонів громадянами. Ми активно виявляємо кримінальні правопорушення, пов'язані з одержанням неправомірної вигоди посадовими особами Державної прикордонної служби під час переміщення, незаконного переміщення громадян через державний кордон. Як приклад, нами Було задокументовано незаконну діяльність одного з керівника підрозділів Державної прикордонної служби на сумі у дванадцять тисяч доларів, який зобов'язався незаконно перемістити військовозобов'язаного громадянина через державний кордон. І вказана діяльність незаконна була цієї особи викрита, і на даний час особа перебуває в місцях ізоляції з метою забезпечення належного досудового розслідування. Крім цього, нами неодноразово упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року закінчувалося досудове розслідування щодо кримінальних правопорушень за наслідками привласнення, розтрати, а також зловживання службовим становищем посадовими особами квартирно-експлуатаційних частин, що спричинили шкоду у розмірах від одного і до восьми мільйонів гривень. Порушення, які допускаються ними, це, як правило, змова з суб'єктами господарювання з метою отримання неправомірної вигоди, завищення сум тендерів, завищення сум проведення закупівель, а також банальні розкрадання бюджетних коштів. Окрім цього, під пильним оком правоохоронних органів діяльність щодо надання медичних послуг. Нами проведена робота по виявленню кримінальних корупційних правопорушень як членами військово-лікарських комісій, так і медичними установами, які надають медичні послуги військовослужбовцям діючим. Неодноразово викривалися факти, що за грошові кошти видавалися недостовірні діагнози військовослужбовцям і діючим, і особам, які підлягають мобілізації, з метою їх непризову на військову службу, а діючим військовослужбовцям з метою їх звільнення з військової служби за станом здоров'я. Ці діагнози, як правило, прописувалися через підробку документів медичними працівниками, підроблення медичних довідок. Відповідно, на підставі них проходили особи в військово-лікарській комісії і приймалися незаконні необґрунтовані рішення.
Чи ставите ви собі за мету попередження скоєння корупційних злочинів та правопорушень?
Ми проводимо висвітлення діяльності щодо боротьби з корупцією у засобах масової інформації. Висвітлюємо нашу діяльність в судах з метою того, щоб громадянин України, який бачить належну роботу в засобах масової інформації, бачив, які покарання чекають за вчинення корупційних кримінальних правопорушень. Крім цього, нами здійснюється координаційна діяльність правоохоронних органів з метою, у тому числі, профілактики вчинення корупційних кримінальних правопорушень. Окрім цього, нами здійснюється системна робота щодо проведення навчальних семінарів, упровадження залучення гостей, які спеціалізуються на антикорупційній діяльності, які проводять профілактичну роботу. Скеровуються листи орієнтування в Збройні сили України, в військові формування щодо боротьби з корупцією. Підсумовуючи вище сказане, хочу зазначити, що антикорупційна діяльність є пріоритетом нашої діяльності, як роботи спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону, так і роботи прокуратури в цілому. Ми забезпечуємо нульову толерантність до вчинення корупційних кримінальних правопорушень у будь-яких сферах діяльності, у тому числі оборонній сфері.
Я вам дуже дякую за роз'яснення, що завітали до нас і за вашу роботу.
Дякую.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був перший заступник керівника спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Павло Книш. Не будьте байдужими до фактів корупції, які стають відомі вам. Повідомляйте про це правоохоронні органи, і тоді все буде Україна.